З тої сторони топиться.
Ага. Вам потрібно, щоб е, тут металевий лист був нуль п'ять на нуль сім метрів.
А я ставлю, як топлю, так я ставлю і такий лист у мене металевий.
Переносний вас ви маєте, да?
Да, да, да. Я як е, затопляю про цей, після зимою, мені ото як зробили зимою, то я оце протопила, посиділа, там раз чи двічі кинула цього і все.
Заходьте.
Дотримуйтесь, будь ласка, правил пожежної безпеки, бережіть себе. Так. У вас дуже близько мебель, тобто метр. Потрібно її трошки відсунути. І шкафчик так само ж. Е, Від температури, ось бачите, да, у вас тріщини тут. Від температури може зайнятися те, що ви тут повішаєте, і е, може трапитися пожежа.